повернусь весною у шипку пташинкою в з твою прийду на світанні в садоки із росою, а може до. За чорну хустину за те, що віднині будеш сама тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти. Плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм, прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі. Ч?